Що?
Шоу-програма.
А, ні, це особисте. Це я для Віри хочу виступити. Може, вона на мене іншими очима подивиться.
Знаєте що, пане участковий? Пізно ви спохватилися.
В смислі?
Мислі. Ваша Віра в інтернеті з американцем познайомилася. Стівеном Смітхом.
Смітхом.
Угу. Так що все, скоро вона та його. Тю-тю!
Чого тютю?
Чого тю-тю? До нього поїде.
У Сан-Франциско.
Ага, я лічно бачив, як він їй в інтернеті написав «Waiting for you».
In Сан-Франциско.
Ага.
Та як же це так? Я ж її на мотоциклі возив,
Ну, така служба.
Давай.
квіти їй дарував.
Ні, ну
А вона?
Вона,
А вона, да.